Одним ракетним ударом російські терористи скоротили автопарк найпопулярніших центральних маршрутів міста на 115 одиниць, заявив міський голова Дніпра. Обшивка та салон, механізми й проводка – все вигоріло вщент. Левова частина автобусів, знищених російськими терористами, вийшли на маршрути міста лише наприкінці минулого року. Комфортні, із низькою підлогою та кондиціонерами, коштовні машини перетворилися на металобрухт. На АТП тільки зараз вдалося налагодити електро- та водопостачання. Тут цілодобово працюють над ремонтом автобусів, які дивом вціліли тієї пекельної ночі.
Замовляємо зараз запчастини, автомобільне скло у великій кількості. Ну, як буде поставка, вже буде якась зборка того, що осталося. Люди працюють 24 години на добу.
Наразі в лікарнях знаходяться п'ятеро робітників, що постраждали від ракетного удару. Їм вже краще.
Сказали, що ще одного важко постраждалого кризис минував, він у реанімації, але, як то кажуть, вже життю не загрожує.
На місці другого прильоту в центрі Дніпра вже прибрали з тротуарів купи битого скла. Вікна забиті плівкою та дерев'яними панелями. Де-не-де ставлять нові склопакети. А от що робити із стелею?
Оце рухнула штукатурка.
Пані Євгенія показує, в неї в кількадесят метрах від епіцентру ракетного удару обсипалася стеля. Певна, із чоловіком, донькою та малою онукою врятувалися тільки бо після першого ж вибуху одразу ж вийшли у коридор.
Я коли зайшла в кімнату, я побачила, що на дивані, де онука спить, лежать отакі шматки штукатурки. То, не дай Бог, вона там лежала, то я не знаю, що б з дитиною було.
Також у родини аж 4 коти. Тварини й досі налякані, але цілі, радіє власниця.
Туляться до нас, до людей. Дві штукатурки упало, ну немає травмованих котів, всі цілі, слава Богу.
Родина вже пережила 2 ракетні удари окупантів, тож робити ремонт поки бояться. Тимчасово облущену стелю планують закрити утеплювачем.
Холод звідкіля не йшов, от заклею оцим от.
Як пережили вихідні постраждалі від ракетних ударів у приватному секторі та гуртожитку поряд із АТП, а також чи є в них надія на компенсацію, дивіться завтра в наступних випусках новин. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.